Вітаю усіх на моєму каналі. В інтернеті від поважних людей прозвучала така інформація про ймовірне закінчення війни до кінця 2025 року. От давайте разом глянемо, чи дійсно закінчення війни в Україні буде у 2025 році. Ці карти нам показують, що Україна мріє, надіється і будує план щодо закінчення війни. І відносно закінчення війни тут проводяться перемовини. Ну, але їхнім результатом, як ми бачимо, нам показують, що буде війна, тобто її продовження, от король мечовий. Отже, ми можемо підсумувати, що до кінця 2025 року ніякого закінчення війни нам карти не показують. Ну, а ми поживемо, побачимо. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.